Тільки два відсотки людей дадуть відповідь на ці сім запитань. Яка найпопулярніша марка телефонів станом на дві тисячі двадцять четвертий рік? iPhone. Правителем якої країни був Аугусто Піночет? Відповідь – Чилі. Який клас тварин найчисленніший і найпоширеніший на Землі? Відповідь – комахи. Скільки Японія має сухопутних кордонів з іншими державами? Японія не має сухопутних кордонів з жодною державою, оскільки це острівна країна. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Латвії. А яка столиця цієї країни? Столиця Латвії – місто Рига. Який гриб традиційно шукають за допомогою свиней? Якщо знаєш відповідь, то поділися нею зі всіма в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.